Вітаю вас, друзі! Давайте сьогодні назвемо ті причини, через які українці є більш гладкими, ніж мешканці багатьох європейських країн. Більш гладкими, ніж японці, ніж корейці, більш гладкими, ніж середній мешканець нашої планети. Це дуже важливі запитання, бо ожиріння – це ж не просто проблема краси. Ні. Це, перш за все, величезна проблема для здоров'я українців. З вами сьогодні лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ми з вами на каналі Академія здоров'я, на якому ми взнаємо нові медичні знання на доказовій основі. Нагадаю, що надмірна вага і ожиріння – це не просто питання краси. Ні, ці от зайві кілограми – це доведений фактор ризику цілої низки розповсюджених хвороб. Перш за все, артеріальної гіпертензії, високого кров'яного тиску, також атеросклерозу, тобто зашлакування судин, порушення обміну холестерину і ішемічної хвороби серця, наприклад, інфаркта міокарда. Скажу більше, надмірна вага і ожиріння є доведеними факторами ризику цукрового діабету другого типу і преддіабету. А ці хвороби сильно скорочують життя людини. Цей список можна ще продовжувати. Можна згадати про те, що надлишкова вага збільшує пошкодження суглобів, провокує подагру, варикозне розширення вен на ногах. І більш того, зайві кілограми збільшують ризик деяких форм раку, про що не всі знають. Оці наслідки зайвих кілограмів ми вже детально обговорювали в попередніх випусках, я вже не буду продовжувати, просто подивіться ці випуски. І, до речі, не забудьте самі дізнатися про свій індекс маси тіла. Порахуйте його чесно та хоч прямо зараз. Його, нагадаю, легко порахувати за формулою, якщо ви знаєте свій зріст в метрах і свою вагу в кілограмах. Дивіться, індекс маси тіла дорівнює вашій вазі в кілограмах, поділену на ваш зріст в метрах в квадраті. Порахуйте свій індекс маси тіла. Всі значення цього індексу від 25 і вище вже, на жаль, не є нормою.
Статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я говорить про те, що розповсюдженість надлишкової ваги і ожиріння в світі настільки великі, що вони вже стають справжньою епідемією. Ось дивіться, приблизно 43% населення Землі мають надлишкову вагу, а 16% мають ожиріння. Ви спитаєте, ну а як на цьому тлі виглядає Україна? Я скажу правду, не дуже гарно. Якщо взяти дані 2019 року про Україну, то 59% українців мали надлишкову вагу, а 25%, тобто кожний четвертий, серед дорослого населення страдають вже не просто на надлишкову вагу, а на ожиріння в Україні. Чесно кажучи, цифри ці дуже вражаючі. 60% дорослих в Україні мають надлишкову вагу, для контрасту в світі 43%, і 25% дорослих в Україні мають ожиріння, а в світі в середньому 16%. І то це дані 2019 року, а зараз вони можуть бути ще гіршими. Тобто виходить, що процент людей з ожирінням і перед ожирінням в Україні приблизно на 30% більше, ніж в середньому в світі. Звісно, можна заспокоїти себе тим, що в деяких арабських країнах, в США ситуація ще гірше. Проте краще згадувати не Близький Схід, вони не найкращий приклад для України, а краще згадувати Японію, Індію, Південну Корею, Італію. В цих країнах ситуація з зайвими кілограмами набагато краще. У мене вже був огляд по ожирінню в різних країнах, ви теж можете просто більш детально це подивитися. Ну а зараз прийшов час назвати три головні причини, які ведуть до більшої гладкості українців порівняно з іншими народами. Нам слід чесно визнати оці причини, і тоді нам буде легше їх виправляти. Згодні? Причина номер один – це соціальні норми, які прийняті в Україні. Що мається на увазі? Перша причина в тому, що повнота у нас, оця гладкість, як правило, людей сильно не дратує. У нас часто панує таке, поблажливе, веселе ставлення до зайвої ваги і до ожиріння. Ну а коли більшість людей ставиться до гладкості нормально, то й не виникає загального такого прагнення до нормалізації ваги. Більш того, така гладка більшість підсвідомо негативно ставиться до в міру струнких людей. Звідси оці жарти про те, що чоловік не собака, на кістки не кидається. Звідси жартівливі поради жінкам: не можеш схуднути сама, то розгодуй свого чоловіка і зіграй на контрасті. Треба визнати, що серед літературних персонажів нашої історії немало гладких героїв. Ну ось подивіться, як у нас виглядають давньоруські богатирі. Тут Ілля Муромець і Добриня Микитович, ну, м'яко кажучи, не є маленькими. Згадаємо, як Гоголь описує Тараса Бульбу. Тарас, пише Гоголь, був надзвичайно важкий і дебелий. Подивимось на багатьох сучасних очільників і держпосадовців України. Приїздить японська делегація, всі струнки. Прибуває Урсула фон дер Ляєн і інші європейські друзі України, всі струнки. Їх зустрічають наші представники, зовсім інші розміри і інші габарити. Тим не менше, поступово українці все ж таки вчаться, вивчають досвід інших країн, і італійців, і японців, і корейців, і голландців, вчаться тому, як не переїдати, як більше рухатись, і бачать, що можна жити інакше. Все більше людей взнають про свої параметри нормальної ваги і взнають про здорове харчування. Ми всьому можемо вчитися. Звісно, в Україні і в колишніх пострадянських країнах є багато особливостей харчування, через які збільшується кількість гладких людей. Що це за особливості? Давайте назвемо їх. Великі порції. Українці – люди щирі, тому в наших традиціях накривати такі столи, щоб вразити гостей. І наїстися у нас треба так, щоб вже потім було важко вставати. Та й гості на свята у нас часто йдуть, щоб добряче попоїсти. Бо багатьох з дитячого садочку привчали, що треба з'їсти все. І перше, і друге, і булочку, і компот. В цьому сенсі нам треба вчитися у японців, найстрункішої нації в світі. От у японців порції є невеличкими і розкладаються вони красиво на окремих невеличких тарілках. А головне – традиція вставати зі стола тоді, коли насправді могло б влізти ще процентів 20. Отже, урок для нас такий: вчимося зменшувати свої порції і вчасно зупинятися. Для цього краще або відразу накладати собі порційну тарілку і більше не додавати, або друга порада – їсти повільно для того, щоб встигнути насититись.
Далі, звичка все їсти з хлібом. Їсти багато хліба і взагалі їсти багато хлібобулочних виробів. На жаль, звичайний пшеничний хліб – це переважно прості вуглеводи, і хліб дуже швидко розщіплюється в організмі до глюкози, причому вже в нашому роті. Тому хліб, млинці, оладки, вареники і прості макарони, вони всі доволі калорійні. Для наших предків, які по півдня косили там траву, ходили на великі відстані пішки, це не було страшним. Вони спалювали оці калорії легко. А сучасні українці, котрі цілий день сидять або за комп'ютером, або за кермом, для них переїдання оцих хлібобулочних виробів, макаронів вже стає проблемою. Як ви знаєте, у багатьох країнах, і в тій же Японії, і в Індії, в Китаї хліб не є настільки популярним, як у нас. Тобто переїдання пшениці – це одна із причин нашої гладкості. Але в Україні переїдають не ще один розповсюджений продукт калорійний – картоплю. По суті, картопля – це простий вуглевод, крохмаль, який швидко перетворюється в глюкозу, як і хліб. Це не овоч, як деякі думають. Ні, картопля – це корнеплід. І про те, що картопля не є овочем, спеціально прописано в ВООЗ. Висновок у нас такий. Намагаємось не їсти з хлібом те, що можна їсти без хліба. Слід замінювати дешеві макаронні вироби на макаронні вироби твердих сортів пшениці. І ще згадувати не про макарони і картоплю частіше, а про каші, про овочі і бобові. Розповсюдженість вуличної їжі. Калорійна вулична їжа – це проблема не тільки українців, проте звичка швидко перекусити на вулиці чи в машині – це одна із причин нашої гладкості. Ну подивіться чесно, чим нагодують вас у звичайних забігаловках? Якась випічка з листового тіста, якісь пирожки знову тіста, якась булочка знов тіста. Тобто на вулицях люди переважно їдять тісто, тісто, тісто і тістом заїдають. Бо важко дати нам щось таке в дорогу, щоб воно було корисним, та ще й було легко з'їсти на ходу. Ну, як ти поїсиш салати, бобові, кашу, рибу і нормально приготовлене м'ясо на ходу. Тому ж і доводиться готувати для швидкої їжі надкалорійні вироби з тіста. Висновок для нас такий. Намагаємось розпланувати свій сніданок, обід і вечерю, щоб не перекушувати на ногах. Вуличні перекуси мають бути рідкістю. Я вже розповідав, що в Японії, наприклад, на вулицях зовсім ніхто не їсть. Це більш правильніше.
Багато українців переїдають цукор і все, що його містить. По декілька разів на добу прикладаються до цукерок, варення, згущенки, солодких печив, тортиків, бісквітиків тощо. Часто українці заїдають солодощами стрес. Часто замість чаю і води беруть лимонади і колу з цукром. Ви спитаєте, а як же заїсти оцей стрес? Ну, якщо ви вже не можете не заїдати, то нехай під рукою будуть не цукерки і не солодкі печива. Замість цих надсолодощів, ну, може бути яблуко, морква, сухофрукти, а ще краще горіхи, риба, м'ясо. Тут секрет простий. Якщо під рукою не буде в кишені цукерки, то ти її не з'їсиш. А при стресі рука візьме те, що вже приготовлено. Я знаю це по собі, бо якщо я знаю, що в мене в шухляді десь лежить цукерка, то я все одно до неї дотягнуся. Тому краще не купляти і не класти цю цукерку. На жаль, з віком багато українців мають хибну звичку. Вранці майже не снідають, в обід перекушують на ходу якимись бутербродами і випічкою, а ввечері пізно приходять додому голодні через це. І ось вже відриваються, з'їдають перед сном пів холодильника. Після цього посидять перед екраном і можна засипати. Насправді бажано повертатися до того, як ви їли, коли ви були школярами. Сніданок має бути доволі повноцінним, обід не має перетворюватись в швидкий перекус, а вечеря має плануватися не на ніч, а хоча б за 3 години до сну. Ну і звісно, на вечерю треба брати не солодощі, не хліб і картоплю, краще яйця, рибу, овочі. Ще одна причина номер 3 – малорухливість. На жаль, згідно статистики 2019 року, багато людей в Україні, особливо люди похилого віку, не залучені до активного відпочинку. Не так багато людей у нас користуються велосипедами, як в Німеччині, Нідерландах чи Бельгії. Не так багато людей у нас бігають, як у Франції чи в Штатах. Не так багато людей у нас використовують спортивну ходьбу, наприклад, скандинавську. Такі активні люди, звісно, у нас є, але їх відносно небагато. Біля вуличних турніків і брусів не часто зустрічаєш пенсіонерів, як це буває в Китаї, в Америці, в Бразилії. Українські пенсіонери мало рухаються, навіть коли немає тривоги на вулиці. Українці відносно нечасто роблять руханки. Та що там руханки? У нас багато пенсіонерів лінуються просто швидко ходити. По суті, я вам чесно зараз назвав три групи причин, через котрі Українці мають більше гладкості, ніж інші країни. Проте визнати проблему – це вже перший крок до виправлення ситуації. Ще раз повторю, українці розумні і мають чудову властивість. Ми вміємо всьому швидко вчитися. Тим більше, що поруч є приклади інших народів. Почніть прямо з себе, причому прямо зараз визнайте, що маєте певні кілограми, і почніть крок за кроком виправляти своє харчування і свою рухливість. Прошу вас не забувати ставити вподобайки під відео, підписуватись на канал і писати коментарі та побажання. З вами сьогодні був лікар Андрій Сахалтуєв. Це канал Академія здоров'я. І далі, один раз на тиждень, на вас чекають нові практичні медичні матеріали про те, що треба знати вдома з позиції сучасної доказової медицини. А на сьогодні все. До зустрічі!